Хотілося б запитати, хто був вашим улюбленим вчителем?
Я сама вчитель, я вам скажу більше.
Ой, класно, вітаємо! У вас є улюблені вчителі?
Ні.
Є.
Так.
Звичайно.
А з яких предметів?
Історія.
Що вчителька?
Перша вчителька.
Да, на початкових класах.
Карина Олександрівна, вам великий привіт.
От вчителька історії, вона молода, тобто у нас взагалі маленька різниця, тобто з нею можна взагалі на будь-які теми поговорити, і вона дуже класно викладає матеріал, тому що в неї не радянська закалка.
Якими труднощами, як ви вважаєте, сьогодні вчителі стикаються?
Зарплата.
Повишати зарплати треба.
Побажали вчителькам, якщо, можливо, вони вас подивляться.
Міцного здоров'я.
І щастя.
Нервов, терпения.
Наша улюблена вчителька історії нещодавно народила, тому терпіння їй. Вона дуже сумує, до речі, за цим навчанням, тому я сподіваюся, що, ну, якось вона зможе повернутися, втягнутися в це.
А зарплату хто побажає? <laughs> Я чекав просто.
Ну, это по умолчанию.
А.